Пан Елімдар – корінний кримський татарин. Більшу частину життя провів на півострові. Пам'ятає, бабуся із дідусем розповідали, як радянська влада виганяла їх із батьківщини. А невдовзі вперше відчув це і на собі, вже з боку російських правителів.
На цьому фото початок масової кривавої акції, як багатьом відомо, як Червоний рай. Від назви місцевості біля моєї рідної Алушти. Я там був, мені там чотирнадцять років. Я зі своїми однолітками штурмуємо Верховну Раду Криму. Штурмуємо тому, що наш народ загнали в кут, і більше ніяк ми не можемо захистити себе і свої права.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року радянська влада обмежила право татар на отримання земельних ділянок під індивідуальне будівництво. З двох тисяч ста дев'яноста шести сімей отримали наділи лише вісімсот, і тільки після багатомісячного пікету. А в дві тисячі чотирнадцятому почалося справжнє пекло.
На цьому фото я, мої побратими вже в холі Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Ми, ми прорвались скрізь колони продажної міліції. Кажемо тоді ще українським депутатам, що здавати Крим Росії – це велика помилка. В той день, як і завжди, моя нація боролась за справедливість, за свою державу, за свою країну.
Росіяни пішли шляхом радянських наставників, розпочали системні репресії та переслідування кримськотатарського народу. Так вони незаконно ув'язнили Леніє Умерову на початку грудня дві тисячі двадцять другого, коли дівчина перетнула грузинсько-російський кордон. Тоді вона їхала з Києва у тимчасово окупований Крим до онкохворого батька.
Сестра затримана і перебуває в СІЗО Лефортово. Її звинувачують у шпигунстві на користь України. Жодних деталей справи нам не повідомляють, оскільки матеріали кримінальної справи є засекреченими, з адвоката взята розписка про нерозголошення. Це черговий випадок порушення прав корінних народів, порушення прав українців.
Двічі кримські татари ставали жертвами режиму деспотів. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році чоловіків, жінок та дітей завантажили у товарні вагони та ешелонами повезли до нових місць проживання у Середній Азії. Понад дві тисячі людей не жили, а виживали. І у чотирнадцятому двадцять першого сторіччя історія повторилася.
В чотирнадцятому році, викладаючи історію України, ти бачиш російські Б Т Р у себе в місті. І цей злочин знов повторюється. Да? А сьогодні зранку ми знов з вами слишимо ракети. І це ті люди, які декілька поколінь тому вбивали а, кримських татар в цих вагонах. Тому дійсно так важливо, і про це говорив і пан Азіз, як важливо давати правову оцінку і дійсно карати це зло, карати, притягати до відповідальності.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.